Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я поділюся з вами ідеальним рецептом паски, тому що готується дуже швидко, виходить надзвичайно смачно. Паска виходить запашна, пухка, просто топиться в роті. Зберігайте собі цей рецепт та діліться зі своїми друзями. Спершу потрібно взяти молока п'ятсот мілілітрів, закип'ятити та остудити його, щоб воно було тепле. Тепер робимо опару. сорок грам дріжджів, додаю п'ятдесят грам цукру. Заливаю теплим молоком. Додаю дві столових ложки борошна. Добре розмішую, щоб не було комочків. Добавляю решти теплого молока. Накриваю рушничком і ставлю опару, щоб вона піднялася. Поки опара піднімається, замішую тісто. Беру чотири яйці та три жовтки, дрібку солі, двісті грам цукру, ванілін два грами. За бажанням ще можна додати цедру лимона. Збиваю усе міксером. Маса повинна збільшитися в об'ємі та посвітліти. Ось такого вигляду має бути наше тісто. Опара піднялася вдвічі або навіть два з половиною рази. Додаю опару до тіста. Перемішую. Тепер малими порціями даю борошно. Щоб замісити тісто, я використала один кілограм та сто грам борошна. Зараз переливаю більшу миску, бо я щось не розчитала з мискою відразу. Хочу сказати декілька слів за рецепт цієї паски. Готується дійсно швидко, я витратила біля трьох годин на те, щоб замісити і вже спекти паску. Замішується швидко, тому що мала порція. Так, зараз я додаю розтоплене масло сто двадцять п'ять грам. Можна дати маргарин. Цей рецепт мені подобається тим, що після замішування тіста відразу розкладаємо його по формах. Тісто рухається у формі, ставимо в духовку, випікається і паска готова. Хто спішить або не любить довго возитися з тістом, то цей рецепт саме для вас. Тісто має вийти м'яким, навіть трошки липнути до рук. Тепер змащую руки олією, розділяю тісто на частини, обминаю кожну частинку та кладу у форму. Тісто має займати одну третю форми.
От форми в мене розміром тринадцять сантиметрів в діаметрі та вісім з половиною сантиметрів в висоту. Пасочки вирухалися, ось які вони гарні. Ставлю їх випікати при температурі сто вісімдесят градусів на п'ятдесят п'ять хвилин. Пасочки готові, вони ще в духовці виросли. Тепер потрібно зачекати, щоб вони повністю вистигли, і тоді можна прикрашати глазур'ю. Я прикрашаю глазур'ю з желатину з цукром. Дякую вам, друзі, за перегляд, смачної паски та мирного неба над головою. До зустрічі у новому відео!